Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програми «Шлях до Європи». В польському містечку Перемишль відбулася чергова міжнародна конференція під назвою «Європа Карпат». Європейські країни, на території яких знаходяться Карпатські гори, таким способом об'єднують свої зусилля задля спільної стратегічної мети – зберегти і примножувати перш за все екологічний потенціал цих красивих гір, а також визначити найефективнішу модель економічного регіонального поступу територій, яка б зберегла своєрідну і яскраву автентику, самобутність традицій. На міждержавних рівнях розробляють безпекову основу для такого розвитку. На конференції «Європа Карпат» була гідно представлена делегація з України, в тому числі з Івано-Франківщини. Міжнародні конференції під назвою «Європа Карпат» започатковані ще дві тисячі десятого року і відбуваються на високому представницькому рівні. Делегації з усіх країн, на території яких є гори Карпати, обговорюють спільні питання, які стосуються екології, розвитку туризму, збереження традиційної культури, економічного розвитку.
Найголовніше – це увага до України, яку ми спробували привернути. Це настрій солідарності і співпраці у вирішенні нагальних проблем. І була достатньо потужно представлена Івано-Франківська область своєю єврокарпатською ініціативою першим війти в Європу. Запрошення отримала вся конференція від голови обладміністрації провести наступну конференцію такого рівня в Івано-Франківській області в Яремчі. Це було підтримано.
Співпраця з нашими європейськими колегами, депутатами Європарламенту, нашими депутатами Польщі і урядовцями говорить про те, що в них теж є відповідна зацікавленість працювати, тому що той, хто рухається, тому хочуть допомагати. В цьому контексті вони нам хочуть допомагати і допомагають.
Наступне проведення конференції «Європа Карпат» буде відбуватися в місті Яремчі восени цього року. Я рахую, що це є знакова подія.
Представники Польщі, Чехії, Словаччини, України, Угорщини, Сербії, Румунії на цьогорічній зустрічі під назвою «Європа Карпат» обговорили стратегічні питання співпраці як на державному, так і локальному рівнях. Розвиток співпраці в сучасних шенгенських умовах, збереження стабільності і безпеки, інтегрування в соціально-економічному та культурному напрямках – основа сучасної карпатської стратегії в Європі.
Сьогодні міжнародна спільнота опинилася перед новими викликами, значна частина котрих спровокована процесами глобалізації і інтеграції. Наразі ми не ставимо під сумнів політичну виправданість об'єднавчої ідеології для перспектив європейських країн.
Але ми повинні визнати наявність нових загроз і насамперед в сфері безпеки та оцінити їхні реальні межі. Потрібно не просто шукати ефективних механізмів протидії, а опиратися і втілювати їх задля відновлення міжнародного порядку та модернізації глобальних і регіональних безпеки. Багато питань ми повинні будемо розглядати крізь призму українсько-російської війни, що диктує потребу в змінах функціональних пріоритетів її діяльності від економічних до політично-безпекових. Категорично не можу погодитись з тим твердженням, що Вишеградська четвірка як регіональне утворення не має політичних перспектив.
Jest to instrument, który służy bardzo dobrze w innych częściach Europy, współpracując i powodując, że ta współpraca państw europejskich daje świetne rezultaty i, i jest bardzo tania.
Це є інструмент, який дуже добре працює не тільки в Польщі, але й в інших країнах Європи. Така співпраця дає хороші результати в стратегії Дунайській, стратегії Балтійській, а також Карпатській. Довгі роки комуністичного режиму наші держави не мали ефективної взаємодії задля прогресивного розвитку.
Strategia dunajska, strategia alpejska, strategia Morza Bałtyckiego w różnych wymiarach. Strategia karpacka łączy państwa, które potrzebują wsparcia ze strony bogatych państw Europy, czyli zachodu Europy.
Тепер можемо об'єднати зусилля, щоб зберегти Карпати і примножити якість господарювання і управління на цих територіях.
На таких конференціях визначають спільні завдання, стратегічні плани, обговорюють ініціативи та запропоновані проекти. Європа Карпат стає потужною міжнародною інституцією, де представляють інтереси вісім країн Карпатського єврорегіону. Про те, що сьогодні для України надзвичайно важливі інвестиції, говорять на засіданнях і зібраннях всіх рівнів. Багато, звичайно, залежить від самоорганізації громад та ініціативи органів місцевого самоврядування. Близько двохсот пропозицій від сіл і містечок Прикарпаття, від установ та організацій обласного підпорядкування попередньо проаналізувала регіональна комісія з конкурсного відбору інвестиційних програм. Основні критерії оцінки пропозицій такі: спрямованість проекту на співпрацю з територіальною громадою, готовність документації на будівництво, наявність десяти відсотків коштів з місцевого бюджету для фінансування і спроможність утримувати об'єкт після завершення. Всі проекти будуть фінансувати за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку.
Будуть надаватися перевагу об'єктам, які можуть бути в цьому році закінчено будівництво, і також цікаві інвестиційні проекти, які дадуть можливість розвитку будь-якому регіону Івано-Франківської області, починаючи від бальнеології в Долинському районі, закінчуючи молочними кооперативами Коломийщина, Верховина, Косівщина. Включаються повністю всі галузі, всі напрямки, які дадуть можливість підняти економічний рівень наших регіонів. Дуже прозорий конкурс, дуже прозорий відбір проєктів, ніякої заангажованості, ніякого лобізму. Те, що саме важливо по рішенню комісії і громади для наших регіонів, для нашої області, буде відібрано і мною, як головою комісії, відстояно на кінцевій комісії в місті Києві.
З першого січня вступила в дію економічна частина угоди про асоціацію з Євросоюзом. Сільськогосподарські галузі України в багатьох політичних виступах, публікаціях з високих трибун пророчать позитивне майбутнє. Але чи має реальні можливості українська аграрна продукція вже сьогодні вийти на європейські ринки? Які необхідні для цього закони і державна підтримка? Як конкурувати українській натуральній продукції сільськогосподарського виробництва з підробками на основі пальмової олії? З цими запитаннями ми звернулися до професіонала-практика агропромислової галузі Володимира Слободяна. Вже десять років Володимир Слободян активно працює в сфері сільського господарства. На сьогодні його аграрне підприємство «Рідна земля» – це вирощування зернових і технічних культур, тваринництво, переробка і реалізація. Ми побували в цеху, де виготовляють натуральну продукцію з власного молока. Обсяги переробки – десять тонн щодоби. Тут використовують енергоощадні технології, альтернативні види палива. Про можливість виходу на євроринки думка в досвідченого аграрія ось така.
Окремі господарства, які почали модернізуватися два-три роки тому, вони в якійсь мірі готові до переробки і до конкуренції з європейськими фірмами. Але якщо взяти галузь загалом, молочку, то напевно, що ні, тому що в Україні виробництво молока і його переробка знаходяться в неконкурентних умовах з європейськими аналогами, тому що в Європі існує дотація на один гектар, в Європі дуже висока якість молочної продукції, в Європі дуже дороге обладнання, яке використовується при переробці, і в Європі дуже хороша підтримка аграрного сектору на виробництво, на тримання одної корови, на переробку молока. Ну, дуже дотаційна система хороше працює. І також там дуже дешеві ресурси, тобто дешеві кредити під три відсотки.
Дуже важливо сьогодні в Україні на законодавчому рівні розділити справжнє молоко від молоковмісної продукції, наголошує фахівець.
Ті, хто робить натуральний продукт, їм дуже важко на ринку, тому що вони мусять конкурувати по ціні з так званим фальсифікатом молочної продукції. І е, навіть бачимо на законодавчому рівні е, Верховна Рада не підтримала закон про молоко про, та молоко про, та про молоковмісні продукти, який мав чітко розмежувати на е, магазинних прилавках продукцію, вироблену натуральним, з натурального молока, і продукцію, вироблену за допомогою молоковмісних продуктів. Якщо порівнювати наш настоящий продукт безпосередньо тих, хто його робить, і порівнювати європейський продукт, я вважаю, що принципової великої різниці в якості між ними немає. Тому що е, якби правила переробки одні і ті ж. Ніхто не придумав сьогодні виробництво одного кілограма масла іншого, ніж двадцять дві літри молока. Чи це Німеччина, чи це Голландія. Просто питання в тому, хто в нього сьогодні вкладає тих двадцять дві літри молока. Якщо натуральний продукт, ти мусиш вкласти двадцять дві літри молока. Якщо не натуральний, тобі ти можеш обійтися і двома-трьома кілограмами молока для виробництва одного кілограма масла.
Конкурувати в таких умовах з європейською молочною продукцією буде занадто важко, каже Володимир Слободян.
Сьогодні окремі підприємства переорієнтувалися молокопереробні і приймають молоко від населення, його сушать і відправляють за кордон. З іншою продукцією, на жаль, я думаю, що таких прикладів дуже мало, щоб хтось виходив на ринки Європи з сметаною або з молочкою, тому що там ніхто нас не чекає. Я більше бачу загрозу, коли ринки відкриються, що вони нас будуть заливати молочною продукцією, ніж ми їх.
Експортують з України в Європу вже тепер хіба що сухе молоко. Отож, про європейські перспективи сільськогосподарської галузі загалом і молокопереробки, зокрема, в першу чергу повинна подбати держава за зразком Європи. Що сьогодні в Україні найбільше заважає прогресивним реформам? Чому так важко подолати корупцію? Як створювати демократичну якість політичної еліти в нашій державі? На такі запитання давав свої відповіді на зустрічі з громадськими і політичними діячами відомий публіцист, головний редактор журналу «Ї» Тарас Возняк. За його словами, сьогодні в Україні потрібно на законодавчому рівні дозволити відкликати депутатів всіх рівнів, які не виправдали довіру народу. Наша Верховна Рада, як і інші державні інституції, каже Тарас Возняк, дисфункційні, тобто не виконують свої основні функції на благо розвитку країни і створення гідного життя людей. сімдесят-вісімдесят відсотків національного продукту належить кільком олігархічним кланам, які створили під себе політичні партії, стверджує публіцист. Тому якраз тепер, коли в Україні відбувся позитивний патріотичний зсув у свідомості народу, потрібно дуже добре думати, кого ми знову і знову обираємо до влади.
На мій погляд, реформи не йдуть і йти не можуть, тому що, в принципі, правлячий в Україні олігархічний клуб зацікав, не, не, немає інтересу в тому, щоб змінювати цю країну. Тому що ця країна, от для Коломойського чи там для Ахметова, ця країна є найкраща з усіх можливих країн в світі. В тій самій Угорщині чи в Польщі він же буде себе відчувати некомфортно, вже не кажучи про, про Німеччину чи Сполучені Штати Америки. А в Україні все, все чудесно, все прекрасно. Але для п'ятдесяти осіб всього-навсього. Із сорока, скількись там нас мільйонів ще залишилося. Треба змінювати саму систему здійснення влади, формування політичних партій, формування парламенту. От інколи в нас є ілюзії, що в парламенті сидить чотириста тридцять плюс-мінус осіб. А насправді там сидить п'ять-шість осіб, власників партії, а всі решта є абсолютними статистами. Оце треба змінювати.
Далі про духовність, якою ми, українці, можемо сміливо гордитися в усій Європі. двадцятип'ятиріччя своєї яскравої діяльності відзначив камерний митрополичий архікатедральний хор «Кредо». На урочистостях з цієї нагоди прозвучали основні твори з творчого доробку колективу. Хор організували відразу, як тільки Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля після розпаду Радянського Союзу. В колективі є різні покоління, і ті, які були біля джерел створення хору, і зовсім молоді. Жанна Зваричук, доцент Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, заслужений працівник культури України, керівник хору «Кредо», Основою такого успіху вважає здруженість колективу і високу професійну майстерність кожного співака. Чудове виконання українських духовних творів хором «Кредо» чули в багатьох країнах Європи.
Хор давно вийшов за рамки чисто богослужбового такого церковного хору, адже своїм професійним рівнем ми є, завдяки високому професійному рівню, ми стали лауреатами багатьох міжнародних конкурсів, всеукраїнських конкурсів, фестивалів духовної музики. Побували вже в Римі, побували в Німеччині, побували в Словаччині, в Венгрії. Ми є учасниками всіх таких мистецьких акцій, які відбуваються в нашому місті Івано-Франківську. Ми, скажімо, стали такою школою десь, може, богослужбового хорового виконавства в нас на Прикарпатті. Всіх нас об'єднує глибока віра, глибоке переконання, духовні, релігійні переконання. І тому ми тримаємося таким колективом вже впродовж двадцяти п'яти років.
З вами була програма «Шлях до Європи». І пам'ятаймо, що найкращі сини і дочки, які загинули за наш європейський вибір, постійно закликають всіх нас ніколи не змиритися з брехнею і пристосуванством, кумівством і корумпованими проявами, некомпетентністю і непрофесійністю. Небесна сотня і багато воїнів на сході України загинули за справедливе, гідне суспільство. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!